Друзі, всіх вітаю. Сьогодні 26 травня 2024 року. Хочу показати вам, як почала стигнути джолі, полуничка і румба. Це два бугри джолі. Перший там перворічка, а це другорічка, двохрічка. Оце тільки-тільки перші ягідки покрасніли, порозовіли. Було дуже холодно. Три рази були заморозки. Накривав агроволокном, але мороз таки прихватив полуничку. Були квітки чорні. Почала полуничка стигнути. Ще її небагато. Зеленої багато, стигла, тільки-тільки почала. Ось така джолі. Зараз підемо, покажу вам румбу, яка перворічка. Посаджена в прошлому році в кінці серпня, але показує себе дуже гарно. Кусти мощні, полуниця достойна. Румба це щось. Отакі варенички на румбі. Отакі квітконоси, ягоди зеленої, чималенька. Сонце світить, погано знімати. Така ягодка. Ось така.
І вона ж дуже смачна. Подобається ще те, що вона мороза не боїться. Дуже гарно переносить зиму морозну, а також жару. Друга полуниця у нас там є ремонтантна та печеться. А ця ні, слава Богу. Отакі варенички. Отакі. Є ягода деформована, тому що заморозки. Оце так пов'язалось. Морозом прибило через агроволокно. Мороз був останній раз до 6 градусів. Отака. Отака. Отака красуня. Її тут чималенько. Хоча це перворічка. Ну, така грамів 50, мабуть. Багато і зеленої ягоди, яка ще буде наливатись. Ну, що можна сказати? Сорт достойний. Якщо хто хоче, щоб був і крупна, щоб була полуниця, і солодка, і не болява, то це румба. Ну, звичайно, якщо зовсім нічого не робити, то дивіться, скільки ягід ще буде. Якщо нічого не робити, то нічого і не буде. Звичайно, треба слідити, щоб вона не боліла, щоб своєчасно давати їй те, що потрібно, підживу. А головне, добре зарядити грядку. Багато хто каже, та під полуниці не треба там нічого вносити. Ну, як нічого не внесете, так нічого не буде родити на пустій землі. Тому треба і зарядити землю добре. О, яка, дивіться. Чудово. Чудово. Око радується і серце. Дуже гарно, дуже. Оце, друзі, те, що я хотів вам сьогодні показати.
Для перворічки це, я думаю, дуже достойно, несмотря на те, що незважаючи на те, що багато квітів я позривав, підмерзло навіть під агроволокном, але, слава Богу, її достатньо. Так що всім рекомендую. Сорт достойний уваги. Для мене зараз це він на першому місці. Ну, у мене багато сортів, далі будемо дивитись. Буду показувати, знімати відео. У мене там ще є Джусі, є Дюшес, є Мурана, також є сигналки. Ну, трошки пізніше зніму, покажу вам. Добре, друзі, до побачення. З вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Миру вам і вашим родинам.